Малюки, підходьте швиденько сюди. У мене є важлива новина.
Що сталося?
А ви знаєте, який сьогодні день?
Звісно, знаємо. Сьогодні у нашої Сашуньки день народження. Їй сьогодні виповнюється 2 рочки. Це справжній ювілей для маленької принцеси. Ми приготували для неї привітання. І ще один сюрприз.
А я вже подумала, що ви забули.
Ніколи б не забули про нашу Сашуньку. Сашунько, з днем народження! 2 рочки – це краса. Хай кожен день дарує сміх, радість і дива. 2 рочки щастя перше, маленьке і велике. Хай друзів буде море, і сонечко повік не зникне. Будь здоровою і сміливою, як мої голочки міцні. І мрії всі здійсняться, немов у казці чарівній. Хай кожен день твій, Сашунько, буде святом і теплом, щоб серце радісно співало і щастя жило в нім кругом. Ти чудова і весела, добра, сіра, чарівна. Хай життя твоє барвисте буде світле, як весна.
Які чудові побажання! Давайте привітаємо Сашуньку разом.
З днем народження, Сашунько! З 2 рочками тебе! Ура!
З днем народження тебе, з днем народження тебе, сяє зірочка на небі, цей чудовий день для тебе. Свято буде кольоровим, з дивом, радістю казковим. Хай мрії збуваються знов і знов, дарує світ тобі казку і любов.
Обіймаємо тебе міцно, міцно. Чекаємо у гості, щоб разом погратися. Ми тебе дуже любимо. Ти наша найкраща подружка.